Так, записував відео по новинах і якраз дивлюсь, ВГ на офіційному каналі викладає відос "Майбутнє World of Tanks". Розказують, що буде. Я подивився. Блін, це просто жесть. Ну, такого я навіть не очікував. Це плюс причина чекати місяць лютий, там, де буде детальніше все про це розказано. Давайте подивимося. Режим "Аркада". З 23 грудня по 25 сніжки, з 30 грудня по 1 січня буде льодовиковий період, а потім вони запустяться всі разом. Ну, для того, щоб гравці обрали, який більше сподобався. Думаю, ВГ збирає інфу. Тоді сталевий мисливець. Там будуть переробки ТТХ техніки, але тепер він буде з ботами і буде ще й з відродженнями. Цікаво, я сталевого мисливця дуже чекаю. Мій улюблений режим. Натиск, новий сезон. Ну, таке, натиск ні. Кваліфікаційними боями. Мирний 13 повертається. Нова мапа для лінії фронту. Нова мапа для лінії фронту. Блін, подивіться, як вона круто виглядає. Це пісочна мапа. Ну, логічно, у нас є якби літня, є зимня, пісочна була на черзі. Да. І є там переробки по мапі Kraftwerk. Плюс вони оптимізували лінію фронту так, щоб не було великих просадок. Про це я далі розповім відео, в принципі, і дивимось. Устрична затока — це мапа для рандому нова. На стрімах я показував цей відос з її. Вона була де там, в розвідці боєм чи де? Ребаланс 8 мап. Аеродром, який уже, напевно, півроку теститься, якщо я не помиляюсь, реально півроку. Студзянки теж довго. Перевал викотили, переробки по перевалу десь там, ну, тижні два назад, напевно, так само степи. Ну, степи там вже друга ітерація. Степи там перша ітерація вийшла трошечки раніше. Лайвокс уже місяці три викотили так само, як і Кручу, і Вестфілд, а от копальні я не пам'ятаю навіть. Копальня або вийшла дуже давно, або правки по ній ще не показали. Але копальня було б цікаво. А, я згадав, є. Копальня є. Престиж. О, це цікавенько. Це цікавенько буде. Це може бути аналог системи ВН8, тільки в грі не треба буде нічого качати, ходити по якихось там лівих сайтах. Ну, КТТС мається на увазі. Екіпаж. Новий екіпаж. Сподіваюсь, це не те, що був 2.0, це буде щось нове. Один екіпаж на 3 танки без штрафів. Це супер, це просто круто, це те, про що їх просили вже дуже давно.
Камера фінального епізоду. Оце реально круто. От по суті, нічого такого воно нового грі не дає, да? А от подивитися таку кінематографічну сцену, як там тебе вбили. Блін, прикольненько зроблено. Знаєте, нібито повтори у якомусь там футбольному симуляторі. Ребаланс танків. Цікаво, яких танків? Будемо дивитись, які танки вони будуть ребалансити. Блін, можливо, прийдеться якісь викачувати або якісь продавати. Нові танки. І японська ПТ. Знаєте, в чому прикол? Дана японська ПТ, яка зображена ось на цьому відео, це не преміумна японська ПТ, яку вони вводять у гру. А значить, що це буде нова гілка 100%. Це буде нова гілка японських ПТ. Якісь ТТ? Цікавенькі. Цікаво. Це будуть теж японські ТТ чи якісь інші? Ну, побачимо, побачимо. І нові механіки. Далі дивіться, це що? Ось у вас гріється ствол. Блін, ну це круть! Можливо, це якраз буде і нова гілка із новими механіками. Розвідка боєм, нові запуски. А тепер те, що нічні мапи. Нічні мапи. Коли був режим на Хеллоуін, я говорив, боже, які ж круті нічні мапи. Як же вони класно зроблені, я дуже хочу нічні мапи, і ось нарешті вони будуть. Я сподіваюся, що вони будуть і в рандомі. Блін, ви подивіться на це шикарне освітлення, просто круто. Динамічна вода. Бачите, типу як прилив-відлив, тобто ти можеш проїхати, вода прийде, ти не зможеш виїхати. Динамічні об'єкти! Оце взагалі що таке? Тобто ти будеш стояти в тебе фігачиться цей літак, чи як? Чи він вище просто пролетить? Тут подивіться, що відбувається взагалі. Блін, що це взагалі таке? Що це просто таке? Що вони зараз показали? Я не знаю. Це просто круть, нереальна круть. Я такого навіть і не очікував, що таке може бути в танках. Подробиці в лютому, блін, чекаємо лютий. Я дуже хочу побачити ці подробиці. Ну, швидше за все, це плани аж на увесь рік. Я не думаю, що це там на зиму чи на весну. 100% це на весь рік. На 23-й. Блін, ну це нереально круто. Тож, тепер перейдемо до основних новин. До речі, всім привіт! Це 10-й випуск рубрики «Що нового у ВОТ». Сьогодні буде багато цікавих новин. Також розповім про те, який контент чекатиме вас на моєму каналі найближчим часом, тому поїхали. З 23 грудня в грі стане доступним режим Аркада, який поділятиметься на два етапи – гра в сніжки та льодовиковий період. Бої будуть проходити в форматі 15 на 15 на техніці 8 або 10 рівня на трьох засніжених мапах – Прохорівка, Малинівка та Карелія. Перший етап гра в сніжки проходитиме з 23 по 25 грудня.
До слова, я зіграв там один бій, скажу, що мені не сподобався. Ну, там снаряди летять по незвичній траєкторії. Плюс, якщо ви граєте на мінімальних налаштуваннях графіки, вам це, по суті, нічого не дасть. Ви навіть ту сніжку і помічати не будете. А от другий етап, льодовиковий період, який прийде з 30 грудня по 1 січня, там, де у танків буде накручена динаміка, буде, значить, швидкість повороту башти у кожного танку буде збільшена на 100%, максимальна швидкість назад збільшена на 30 км на годину, розкид гармати, стабілізація буде апнута на 50%, максимальна швидкість вперед на 10 км збільшена, потужність двигуна на 100% і швидкість польоту снаряду збільшена на 50%, і це буде круто, там танчики заносить, все буде класненько, виглядає дуже прикольно, в це я точно пограю. А із 6 по 8 січня ці два режими запускаються одночасно, я думаю, для того, ну, ВГ буде дивитись, в який грають більше, ну і логічно, який більше сподобався. З 23 грудня по 26 в грі доступний для покупки за голду M54 Renegade. Доступний він в базовому наборі за 9300 голди і доступний там зі своїм 3D стилем. Можна окремо, до речі, взяти 3D стиль за 1750 голди. Я дуже рекомендую цей танчик. Я на ньому пограв, я його собі вже придбав, одразу тільки побачив новину, тому рекомендую вам це зробити. Тим паче, що після відкриття новорічних коробок, я думаю, голди предостатньо. Плюс в цей же період в грі діє бонус до переведення бойового досвіду у вільний досвід 1 до 40. Прокачуйте техніку, як зробив я, користуйтесь. Лінія фронту, значить, зараз ми поговоримо про зміни в цьому режимі. Ну, як ми вже побачили в відео Wargaming, це буде нова мапа, але зараз нас цікавить дещо інше. В патчноуті другого тесту оновлення 1.19.1 тестуються зміни на мапі Kraftwerk, яка відверто потребувала цих змін. Там є зміни в секторі B, D, C і E. Змінили там, наприклад, в секторі Е коло бази перемістили для того, аби легше було її захоплювати, тому що захоплювати там було, блін, дуже важко. Тепер побачимо, як воно буде на ділі. А також на екрані відродження тепер можна відфільтрувати арендні і преміум танки в каруселі техніки. Додали нову точку входу в режим, це банер в ангарі. Ну, до цього особисто я ставлюсь негативно.
Також допрацювали систему сповіщення при комунікації в бою, додали та оновили елементи інтерфейсу для періоду після завершення режиму, а також підвищили продуктивність режиму. Це було проблемою, тому що просадки FPS були стабільні і вони були у всіх, незалежно від того, який у вас був комп'ютер. У когось потужний, там і RTX 3060, у когось там GTX там 1650, і все одно це відчувалось, це було в кінці бою особливо. Та й просто так FPS з нічого просто міг впасти там зі 120, скакав до 70, опускався і назад піднімався. Вашій увазі 2D стиль Воїн Заходу, спеціально розроблений для майбутнього зимнього івенту на глобальній карті, а також 2D стиль Ветеран для танка 116 F3. І я думаю, це не співпадіння, що вони роблять 2D стиль, ще для нього окремий, і це зайвий раз просто підтверджує мою теорію, що 116 F3 буде новою нагородою за глобальну карту. Тому що зазвичай, коли вони вводять новий танк в нагороду за ГК, то вони й додають якийсь йому 3D стиль. 3D або 2D. Тому, я думаю, так воно і буде. Звичайно, може, мої прогнози не справдяться, але ймовірність цього досить таки висока. ПЗ-58-2 – це Китай ТТ-9 Прем, він був на першій ітерації супертесту таким. Йому поміняли клас танку з преміумного на акційний, а також додали теги танку унікальний та вбудований ремкомплект, що може говорити нам про те, що він буде або за Battle Pass, або за рангові бої. Щось із цього, я думаю. Його дещо поміняли характеристики, якісь там понерфили, наприклад, як стабілізацію, але набагато апнули ДПМ. 16-49 секунд перезарядки йому зробили 13,90. Це досить таки значний буст. І максимальну швидкість вперед. Максималку йому зробили з 30 км на 35 км на годину. В принципі, чекаємо цей танк, він вийде під нову гілку якраз. Я думаю, вийде досить таки цікавий екземпляр, щось наподобі 50 ТП, він дуже на нього сильно схожий, дев'ятка поляк. Це просто, я не знаю, що це за день, я монтую відео, а ВГ навалює і навалює новими новинами, значить, все ж таки буде нова гілка прокачки ПТ Японії, а також ТТ Японії. Ми бачили це в відосі, зараз є уже окремо скріншотик цих двох танків. От, не знаю, це десятки чи які це танки. Дуже цікаво, гілки ТТ, і, блін, на вигляд, знаєте, щось схоже на СТБ таке. Цікаво, уже є гілка фугасних ТТ Японії, це буде ще ТТ. Цікаво, чекаємо з нетерпінням, звичайно. О, я думаю, це буде просто щось.
А от тепер щодо контенту на моєму каналі. В першу чергу завдячуючи Богдану Стельмаху, Олегу Баскоєву, які подарували мені коробки, з яких я вибив БЗ-176, Шармалє, АМБТ, ось КВ, там, Віперу. Тепер просто є там купа ідей для стрімів, як мінімум потрібно обкатати всі ці танки. Плюс я придбав собі Т-110Е5, звичайно, Т-110Е5, окрім того, що я буду просто обкатувати танк, який мені дуже подобається, на ньому ще й будуть стріми по взяттю трьох позначок. Придбав собі Каєна, загнав топ, це значить прокачка суперконя обов'язкова. Так само ВЗ-111 модель 1.4, прокачка ВЗ-5А, тут цей в топі загнаний, в принципі, там залишилось трошки, щоб відкрити ВЗ-5А, нічого складного. Так само ВЗ-55 є вісімка, вона там практично в топовій комплектації, ну, гусениці, все це башня і гармата топова, там двигун, можливо, і радіостанція. От, розбавлятимемо ми стрімами це по преміум танках, тому що срібла залишилось у мене не так-то багато, тому да, кататимемо на преміум техніці в цей же час. Я думаю, стрім там по прокачці якогось танку буде, стрім по преміум танку. Щодо відео, звичайно, виходитимуть огляди на техніку. Є в мене вже в процесі, певні відоси вже є в процесі, тому вони виходитимуть в порядку черги. Я розумію, що хтось там хоче побачити огляд на АМБТ, доведеться трошки зачекати, бо <laughs> є вже запланований. Все це буде з часом на кожен танк, який є в мене в ангарі, це як мінімум, на нього огляд буде. От, тому пишіть, що ви хотіли бачити, які бажано огляди випускати першими, стріми по якій техніці хотіли бачити в першу чергу. Ну, якщо вам сподобалось дане відео, тоді підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пишіть в коментарях, відео вийшло дуже насиченим, що ви думаєте з приводу всього побаченого, почутого, плани ВГ, мої плани. До зустрічі!